Мої вітання! вісімсот шістдесят калорій в цій величезній піці. Вона неймовірно смачна. Готуємо перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Основа в цій піці, звичайно, це цукіні, а ще кисломолочний сир. Так, не тільки цукіні. А цукіні в мене на триста грамів, можна брати триста-триста п'ятдесят грамів за цим рецептом. Натерти його на крупну терку. І, звичайно, як завжди, треба додати сіль, трошки небагато, для того, щоб цукіні прибрати потім всю вологу зайву з цукіні. Вода не потрібна. Ось так помішати і залишити хвилин на десять. Сир кисломолочний двісті грамів, п'ять-дев'ять відсотків, неважливо, в мене дев'ять. А бачите, в мене такі шматочки доволі крупні, не хочу я їх так залишати, тому трошечки подрібню їх виделкою, але трошечки, не треба перебивати блендером. Ось так достатньо. Пройшло якраз приблизно десять хвилин. Прибираємо всю зайву вологу з цукіні. Цукіні, кабачки, неважливо. Просто я вирощую цукіні, вони мені більш добріші, смачніші, і там немає оцього насіння, як в кабачках. Тож, що у вас є, те і використовуєте. Цукіні прибрали зайву вологу. До сиру одне яйце на п'ятдесят п'ять грамів, а спеції за вашим смаком, сіль, перець, трошки того, трошки того. Пам'ятаємо, що цукіні вже трошки підсолені. Чесник, можливо, або свіжий, або сушений додаєте. Поєднати всі інгредієнти. Борошно, я використовую пшеничне, п'ять ось таких столових ложок, це десь приблизно вісімдесят грамів, якщо в грамах. Одна чайна ложка розпушувача, можете додати пів чайної ложки соди. Можете використовувати борошно, замінити на цільнозернове або на м, вівсяне, також гарно спрацює. Все додаєте борошно до суміші <laughs> і замішуєте тісто. Готується все дуже просто, легко, швидко, смачно, корисно. Це така собі страва на, знаєте, на все літо. Чи можна зробити це на пательні? Так, звичайно, як в духовці, так і на пательні. Бажано під кришкою це робити і на нагрів нижче середнього. Випікати це на пательні також можна. Все, викладаю деко, пергамент і розрівнюю. Бачите, не тече з цього тіста. Це я додаю трошки борошна, щоб зробити таку собі гарненьку форму піци з бортиками. Але робити це не обов'язково, можете навіть не додавати борошно і ложкою так, просто щось я захотіла на відео зробити гарну форму. Але я ж кажу, це не обов'язково. Я інколи роблю просто без борошна, ложкою вирівняла, зробила такий собі бортик, ось такий, бачите, і все. Без додаткового борошна. Все готово. А в духовку двадцять хвилин при двохстах градусів запікаємо до ось такого стану, трошечки рум'яного, плюс-мінус двадцять хвилин.
Викладаю помідор, один нарізаний помідор, тут взагалі зверху вже що вам буде смачно. І грамів п'ятдесят я додаю або моцарели, або сулугуні, будь-якого сиру, який вам смачний. Грам п'ятдесят-сімдесят додаю сухий часник, а також додаю я, це у мене петрушка така собі сушона, так. А все знову ще раз в духовку десь на сім хвилин, при тих же двохстах градусах. Готово. Нарізаємо, поки вона, вона в мене ще дуже гаряча, а трошки її охолодити та насолоджуватися, я ж кажу, швидко, смачно, супер, супер, супер класний рецепт. Обов'язково приготуйте. Це такий собі, знаєте, рецепт їмо і худнемо. А, і як завжди, смачного!